Ага, всім привіт. <clears throat> Так. Роман Присяжнюк ТВ. Live 91. 1. Так.
Колись вона мені навіть подобалася.
1.
Виявилася просто солода. Як і Ігор взагалі досі вірить.
Я теж нічого поганого за нею не помічав.
Так я ж кажу, солода.
Так.
Прикидалася бідним ягням.
Так.
Акторка аматорського театру. Нічого, нічого. Тепер отримала.
Ми не можемо в цьому приймати участь. Ну, це трошки дивно виглядає. Давайте ми повернемось до себе в регіон. Ну, це ж нонсенс. І тому повертаємось до того, що ви трошки вище питали. Які є інструменти впливу? Вони достатньо обмежені. Перше, це жорстка економіка. Обмеження економіки Російської Федерації. Я не буду тут наполягати на тому, що треба робити. Ми з вами прекрасно знаємо, це енергоринок, перш за все, тому що Російська Федерація отримає, наприклад, від країн Європи прямо чи опосередковано тільки за нафтопродукти більше 200 мільярдів євро. Я хочу, щоб ви усвідомили цю суму. Друге, це інструменти безпосередньо на полі бою. Президент про це також говорив, що дивіться, є домовленості, є конкретні домовленості, скільки зброї, на яку суму зброї, яка саме зброя має бути в Україні, але цієї зброї немає. Наприклад, проголосований Конгресом бюджет 64 мільярди реалізований сьогодні тільки на 10%. Ви розумієте, що таке 10% від того, що потрібно мати на полі бою з урахуванням суми, яку Росія витрачає на війну, 140-170 мільярдів євро щороку і так далі. І нарешті третє – дипломатичний тиск. Але якщо ви хочете чинити дипломатичний тиск, то тоді показуйте приклад для країн глобального півдня. Тому що що бачать країни глобального півдня, які займають таку міфічну нейтральну позицію? Вони дивляться, європейські країни активно співпрацюють з Росією, європейські країни активно купляють нафтопродукти Російської Федерації, європейські країни через центральноазійські країни продають товари в Російську Федерацію. Ну, все, що вони бачать.
Пане Михайло, на жаль, наш час добігає кінця.
І тому вони
Ми про це обов'язково поговоримо наступного разу. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це був Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента. А далі ефір продовжує підсумковий випуск новин «Єдині головне».